15 березня 2022 року російські війська зайшли до мого рідного міста Снігурівки, а 19-го взяли його під контроль. Всі слідуючі кадри, які ви побачите, не просто розповідають, а кричать про жорстокість цього народу. На цій фотографії зображено четверту опорну школу мого міста. Вона дуже постраждала. А саме там я мала закінчити школу. Недалеко від неї розташований будинок культури та музична школа або ж школа мистецтв. В будинку культури вибито багато вікон. Майже все, що було всередині, зруйновано. Музична школа теж сильно постраждала. Дах зруйновано, майже всі вікна вибиті, а дерева похилено. На цьому кадрі зображено розбиту будівлю, де росіяни катували, шантажували та вбивали людей. Багато магазинів та житлових будинків зруйновано або дуже пошкоджено. Біля школи, в якій я вчилася, знаходився банк. Він вже не працював. Це була велика покинута будівля, яку зруйнували. Також було підірвано залізничний вокзал. Так як скоро Новий рік, в моєму місті поставили ялинку. Її не прикрашали яскравими новорічними кульками, дощиками та різнобарвними стрічками, а українськими прапорами. Моє місто знову вільне та незалежне, тому це найкраща прикраса. Попри війну і усі негаразди, країна продовжує жити. Моя Снігурівщина починає оговтуватися після окупації. Ця війна залишила в душі кожного українця величезний слід. Та люди, незважаючи на те, що в Україні триває війна і існує загроза ракетних ударів, мої односельчани почали масово повертатися додому. А знаєте чому? Тому що Україна, моя рідна країна, моя рідна земля, земля наших батьків, на якій нам судилося народитися і жити, яка стала для нас вітчизною. Колись Іван Франко у пролозі до поеми «Мойсей» з пекучим болем і гіркотою писав про свою знедолену батьківщину, про пронизливе становище українського народу. Народе мій, замучений, розбитий, мов паралітик той на роздорожу, людським презирством, ніби струпом вкритий. Але останні строфи передають непохитну віру в національне відродження рідної землі і Збройних сил України. Віриться, що всі труднощі будуть подолані і стане Україна щасливою і радісною домівкою мого народу, бо він того гідний. Наше життя вже ніколи не стане колишнім, а моє тим паче. Адже не думав, що зможу забути очі тих маленьких дітей, які боялися звуків вибухів. Ворог з кожним днем стає все слабший, а дух українців все сильніший. Тому не потрібно втрачати віру, все буде добре.